Пане Юрію, кандидатури якісь розглядаються? Можливо, ви чули якісь прізвища, хто може бути потенційно новим очільником Офісу президента? Президент зазначив, що в найближчій перспективі оголосять. Ну, явно ж когось вже мають, мабуть, на приміті.
Ну, зараз розглядають в засобах масової інформації кандидатуру діючого прем'єр-міністра Юлії Свириденко. Вона, нагадаю, працювала в Офісі президента з 2019 року, тому вона розуміє всю логічну структуру. Є і інші кандидати, це діючі працівники чи заступники керівника Офісу президента, які теж можуть досить ефективно виконувати свої функції, якщо їм знову ж таки не буде надано ті функції, які не властиві цій посаді, згідно закону, згідно Конституції і так далі. Тому тут прикладів може бути багато.
Якщо пані Свириденко дійсно розглядають на цю посаду, то, я так розумію, нас очікує і перезавантаження уряду, як того вимагали певні народні депутати от тиждень тому.
Ризик такий є, чи ймовірність, скажімо, така точно є. Тоді доведеться передомовитися в залі Верховної Ради про нову коаліцію і домовленість, чи зберігаємо ми Кабмін, чи не зберігаємо. Якщо не зберігаємо, то кого призначаємо? Чи когось з діючих міністрів, чи когось нового, чи когось від іншої політичної сили. Що тоді буде з головою Верховної Ради, чи будемо ми перебирати голову Верховної Ради? Всі ці комбінації зараз обговорюються. Зустріч Ради коаліції з Кабінетом міністрів, нагадаю, має бути в понеділок, і тоді побачимо по вівторку, як будуть реагувати фракції. Тобто точно буде координація з головами фракцій, розуміння, до чого вони готові, тому що, в принципі, основний пункт, який вони вимагали, опозиціонери, я маю на увазі відставка Єрмака, він вже стався. Чи будуть вони наполягати на відставці Кабміну, наразі не зрозуміло, немає точних даних, так би мовити.